Але, ну, такі достатньо складні.
Ну, у тебе, я бачу, начебто ці покришки круті. Макс, далі що там?
Ну, все, я купляв нову, це мені віддали безкоштовно беушну, вона теж, ну, така підстерта, ну, мені сходить.
Максис.
Те, що мене раніше було, ну, взагалі там не було протектора.
А що за обвеси? А, у тебе тут зовсім все. Ага.
Да, у мене ото.
А задній перемикач у тебе якого рівня?
Та, такий самий дешевенький, напевно.
Такий саме простенький.
Да.
Хоча воно поки достатньо. Ну тут класно, міцно, це я бачу. Зроблено.
Угу.
Цей вузол.
Да, це стара рама 2008 року.
Угу.
Теж зроблена.
Залізяка, да?
Да-да-да.
Чи алюміній? Залізяка, да?
Ні, алюміній.
Алюміній?
Да.
Який він тебе. Ну, ого. Ну, блін. Да, ну, молодець. <laughs> Правда, педалі ти собі <laughs> розовенькі, гламурненькі такі, як.
Які були. Да. Які були.
Я зрозумів. Ти такий жорсткий вибрав для себе цей спорт. Ну, педалі, наче я знаю, як я для дівчинки.
Та-да.
Ну, то таке, то <laughs> дрібниці.
Зрозумів. Це таке. Да.
То дрібниці, ну.
То теж ще педалі були, вообще без шипів, у мене просто нога слітала, коли її, ну, вообще не було ніяк. Тут вже хоч якийсь теж мені.
А під контактну обувь, щоб ти сразу чи
Ну, там складновато кататися, я ще навіть не пробував, не знаю.
не пробував?
Поки що не знаю.
Там уже воно фіксує так, ну, <laughs> що не злетить ніяк.
Да.
Защелкується сразу же туди вставив.
Ні, просто чому удобніше на топталках, тому що от коли ви їдете там десь поворот якийсь різкий, щоб не знесло, отак от ногу можна просто виставити і все.
Ага.
Або коли падаєте, щоб, ну, велосипед за вами просто не поволокнувся.
А вілка в тебе передня, що там?
Та вилка то таке теж.
XTC, що то я не бачу, написано.
Да, SR Suntour теж дуже стара вилка.
А.
Да. Ну, вона взагалі не для цього спорту, я її поміняю, накоплю трошки грошей. О.
Ну нічого, зато, ну, хоч і не до цього спорту, ну їздиш і задоволення отримуєш.
Да. Да.
Все таке вже діло.
Просто, ну, іноді, ну, коли такий рельєф досить довго йде, то, ну, руки просто забиваються.
Зрозуміло. А дискові тормоза ти собі не захотів ставити?
Ні, я би захотів, звісно, але мені не дозволяє ця запчастина, називається втулка. Тут немає кріплення під диск.
Ага. А, я зрозумів, тут просто, ну, дуже, дуже старенький, воно не приспособлене для кріплення.
Да. Угу. Да.
Угу. Та я думаю, ти собереш собі такий велик, пройде час, що ого.
Угу. Ні, я просто думаю, що його привести в нормальний стан, потім його продати за нормальні гроші і купити собі вже двохпідвіс, який буде, ну, спокійно можна було їхати по такому рельєфу. І...
Ну так.
Ну, просто на хардтейлі теж техніка набирається доволі таки, ну, гарно.
Да, скажімо так, після хардтейлу на двохподвісі ти будеш літати вообще тут.
Ну да. Я вже багато що так казали, там і друзі.
Ага. О, у них двохподвіси вже, да? Чи ні?
Ну, от у мене самий гарний друг на подвісі. Теж там якийсь, може, чули, Rockrider. Такий новенький досить. 23-го року. Начебто.
Угу.
Ми з ним дуже часто бачимось, катаємося практично кожен день. Не знаю.
Ну і як у нього враження? Може, він тобі давав, щоб ти спробував, як воно прокатитися? Як...
Да, я на його теж катався. Ну, мені сподобалось. Просто у нього 29 колеса і рама у нього завелика для мене.
Так то в нього, мабуть, і рост повинен бути, якщо розмір рами.
Да, він метр 85.
<laughs> Нічого собі, не зрозуміло.
Да. Да.
То я ж думаю, що ж це таке, що то слишком величенька, блін. Я думав, що якщо такий хлопчик, як ти, то не дуже зручно було б кататися.
Ну, да. Ні, я просто думав цей продати, але люди пишуть, що, ну, за нього навіть там 10 тисяч це мало. Ой, точніше, забагато для такого велосипеда.
10 тисяч?
Да, я согласний, тому що, ну, тут такі деталі, що, ну, тут по факту саме найкраще це, напевно, руль, тому що він досить товстий, і рама.
Угу.
Все, більше тут такого щось.
Ну так, винос руля там такий нормальний, більш-менш.
Ви нас навіть не знаю, який це ще коли велосипед другої людини купляв.
Не знаю.
Був.
Ну що, ну геометрія рами класна.
Да, мені то подобається, але просто от я. У мене така дисципліна, що, ну, може, чули десь ендуро дисципліна. Ну, ендуро — це коли і вверх, і вниз.
Ага.
Тобто щось, ну, типу даунхіл, но з підйомами. Мені просто не сильно удобно на ньому заїжджати в підйом.
Я понял.
Тут касета, ну, перша у мене передача не робить. Що сталося з перемикачем, не знаю що.
Ага.
Так, ну, пробую потихеньку.
Та нічого, я думаю, що назбираєш, буде в тебе крутий <laughs> велик, будеш мотатися добряче. Добре, гарних вражень тобі.